Дія компасу основана на взаємодії магнітного поля стрілки з магнітним полем Землі. Магнітна стрілка завжди показує один і той же напрямок. Це означає, що Земля має магнітне поле із північним та південним полюсом, на які реагує магнітна стрілка та інші магніти. Північний полюс стрілки компаса притягується південним полюсом Землі. Це означає, що поблизу північного географічного полюсу знаходиться південний магнітний полюс Землі. Відповідно, поблизу південного географічного полюсу, на який вказує південний полюс магнітної стрілки, розміщується північний магнітний полюс Землі. Магнітні полюси Землі знаходяться поблизу географічних полюсів, але не співпадають з ними. Прийнято вважати, що лінії магнітного поля Землі виходять із північного магнітного полюсу та входять в південний. Поблизу полюсів лінії магнітних полів розміщені під прямим кутом до поверхні Землі, а над екватором вони майже паралельні їй.